Що ти знаєш про найдивніші шлюбні контракти?
Ой, знаю багато. Ось, наприклад, один екс-гравець Барселони підписав контракт з дружиною, що вони мають займатися сексом щодня. А ще один
Стоп, стоп, стоп. Я ще від першого не відійшла. Давай краще глядачі подивляться сюжет і побачать це на власні очі.
топ п'ять дивних шлюбних контрактів. Далі у неймовірній правді про зірок.
дві тисячі двадцять другого шлюбний договір підписали співачка Анна Трінчер та блогер Олександр Волошин. Та ініціаторами такого рішення були не самі наречені, а несподівано мама Ані.
Коли я робив Ані пропозицію, я не покликав Аніну маму. І ми розписалися, Аня була довго в конфлікті з мамою.
І материнське серце недарма хвилювалося, адже і Анине серце Волошин не одразу зміг підкорити. Перший раз вона йому навіть відмовила, турбувало рідних і те, що Аня зірка, акторка, співачка, а новоспечений зять – блогер і, ймовірно, мисливець на гроші та славу. Та Волошин був надто наполегливим і, зрештою, заради заповітного «так», офіційно, як належить, просив Аніної руки окремо вже в її матері.
Обіцяю все життя любити, оберігати, спонсорувати.
Але головна умова була незмінна.
Каже, живіть скільки хочете, підпишіть, підпишіть тільки шлюбний договір і все. Та ну, без питань, що мені ж від, ну, від тебе нічого не треба, я тебе кохаю, я не, не, не за чимось з тобою. Ну, звісно, підпишемо, якщо, та, якщо, якщо мама так хоче.
Та жили довго та щасливо не про цю пару. Менше двох років і от розлучення, ініціатором якого став сам Волошин.
В шлюбному договорі зазначено те, що все, що на мені, залишається мені, mm-hmm.
Тобі.
все, що на ньому, залишається на ньому. Все продумано, але згодом я зрозуміла ем, один недочот. І я казала Саші, що я не хочу так багато працювати, і я би хотіла, щоб м, велику частину мого життя ти утримував. Але я не хочу, наприклад, робити там багато реклами, чи, наприклад, я хочу відмовлятися від концертів, коли в мене немає настрою, чи я хочу там на місяць поїхати, умовно кажучи, куди, кудись на Балі і серфіть, да. Ми, наприклад, розлучаємось, і в мене немає нічого, тому що я в цей час серфила на Балі, <laughs> розумієш? Тобто, якщо ви хочете прийти к концепції, коли ваш чоловік вас забезпечує, чи частково, чи повністю, то ви теж повинні це продумати і обговорити з ним. Наприклад, що його майно ви ділите.
Ага.
Що ж, все, як то кажуть, приходить із досвідом, тож, схоже, наступний її контракт буде вже більш детальний. Але чи можливо переплюнути у таких хитрощах західних артистів? І якими пунктами у своїх угодах шокують вони?
Колишній гравець Барселони футболіст Марк Бартра нині лише зустрічається з відомою моделлю та інфлюенсеркою Джесікою Гойкоечеа. Втім, пара вже підписала між собою контракт. І угода досить інтимна. Згідно з договором, Марк та Джесіка мають займатися сексом щодня, а враховуючи, що і футболіст, і модель часто у роз'їздах, за пропущені дні передбачені штрафні.
Я половину місяця була на Балі, так що ми не бачилися. Та коли ми бачимося, ми маємо виконувати наші зобов'язання. А якщо в якийсь день ми втомлюємося, наступного вдвічі більше. Якщо в один день угоду не виконано, наступного дня він винен мені два.
Що ж, за таких умов цікаво буде зазирнути вже у шлюбний договір пари. Насторожують шанувальників і стосунки Каньє Веста з новенькою Кім, архітекторкою Б'янкою Цензорі. Нещодавно стало відомо, що репер вже має цілий список правил для нової дружини, за якими їй варто жити. Їй необхідно їсти певні продукти і тренуватися, навіть якщо Каньє не займається фітнесом. Вона більше не має власної думки. Він переконав її, що вони королівські особи. Також він диктує, чого ніколи не говорити, як поводитися і що їй носити. Саме ці суворі правила Каньє можуть пояснити і голі вбрання Б'янки, якими та епатує публіку. Та дечого, схоже, Вест не врахував. Нещодавно в одному з відвертих образів на Б'янку напали. Нападник не просто врізався у неї, він запустив руки під її сукню, торкнувся її тіла, схопив її за талію і намагався поцілувати. Вона буквально зазнала сексуального насильства. А от вам свіженька плітка. Репер планує відкриття власної порностудії. А Б'янка, в свою чергу, серйозно боїться, що чоловік зобов'яже її новим договором і примусить зніматися у порнофільмах. Гарний приклад може дати Кетрін Зета Джонс. Ще двотисячного акторка вийшла заміж за Майкла Дугласа і одразу наполягла: складаємо шлюбний договір. На двадцять п'ять років молодшу Кетрін називали розлучницею, яка зажадала грошей актора. Тим часом Дугласу дорікали, що він швидко втомиться від молодої коханки і невдовзі знайде чергову красуню. Тож Кетрін добряче підстрахувалася. За кожну зраду чоловік зобов'язується виплатити Кейт по п'ять мільйонів доларів, а в разі розлучення майже по три мільйони за кожен рік шлюбу. Тож на сьогодні розлучення Дугласові може коштувати понад сімдесят. Та, схоже, справа таки не в грошах, і пара щаслива разом досі.
Ну і перше місце нашого топу дістається Тому Крузу та його вже екс-дружині Кеті Голмс. У їхньому шлюбному контракті, увага, цілих вісімсот вісімдесят пунктів. Кеті, згідно з умов, зобов'язана погоджуватися з усім, що говорить чоловік, і неодмінно посміхатися в бесіді з ним. При цьому вона не мала права жартувати про гомосексуалізм і говорити безглузді речі, що б це не означало. Але і це квіточки. Кеті зобов'язана була відмовитися від своєї католицької віри і прийняти саєнтологічну церкву, послідовником якої є Том, і, звісно, дотримуватися законів Галактичної Федерації планет. В разі, якщо почнеться міжгалактична війна і на Землю повернеться Ксену, це такий саєнтологічний володар Галактичної імперії, що існувала сімдесят п'ять мільйонів років тому, то Кеті зобов'язана взяти дітей і разом з чоловіком відправитися на міжзоряному кораблі на населену планету Тігік. Віра в саєнтологію, куди, до речі, актора завербувала його перша дружина Мімі Роджерс, була настільки непохитна, що якось Круз продав усю свою нерухомість у США і вклався у ремонт британської штаб-квартири саєнтологів. Це буквально спустошило його банківські рахунки. Та усе б нічого, але своїми пожертвами церкві Том позбавив спадщини трьох своїх дітей – Ізабелу і Конора від шлюбу з Ніколь Кідман і дочку Сурі від Кеті. Більше того, духовні наставники актора взагалі заборонили йому бачитися із Сурі. Мовляв, дівчина одержима дияволом і поки не пройде обряд екзорцизму, Крузу спілкуватися з нею небезпечно. Звісно, таких викидів Кеті терпіти не стала, і для Тома відмовитися від саєнтології виявилося місією нездійсненою. Тож пара таки розлучилася. До речі, зараз шістдесятиоднорічний Круз зустрічається з тридцятишестирічною Ельсіною Хайровою, колишньою дружиною російського олігарха і дочкою російського депутата. Що ж, а тут ми щиро бажаємо совет да любовь.